Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Микита Годованець народився 26 вересня 1893 року у Подільській губернії у багатодітній селянській сім'ї. Батьки його були неписемні, але дбали про освіту дітей. Хлопця вчив Йосип Чайка, який приносив йому книги з власної книгозбірні. Микита Годованець так згадував про своє дитяче читання. Ухопив я обома руками цю книгу і бігцем подавався в шкільний сад, захопивши з собою якийсь підручник та зошит, примостився під яблунею. То був «Кобзар» Тараса Шевченка. Ні про Шевченка, ні про Кобзар я ще нічого не чув. Розгорнув, читаю. О, матінко, українська книжка! Чисто ж так мати моя говорить. Звикаю до незнайомого правопису, читаю один вірш, другий, третій, а серце горить, грає, кипить. Ой, як же гарно, як цікаво! У 1906 році він закінчив Степашанську вчительську школу. Навчався на дворічних курсах підготовки до університету. Вчителював у церковно-парафіяльних школах сіл Орлівка та Бубнівка на Поділлі. У 1914-1918 роках перебував на військовій службі. Місяць був вільним слухачем історико-філологічного факультету Кам'янець-Подільського державного українського університету. Учителював, працював у редакціях газет «Червоний край» та «Радянська Волинь». 31 січня 1937 року його незаконно заарештовано у Києві. Ухвалою Особливої наради при НКВС від 13 червня 1937 року вислано на Середню Колиму, де він пробував до 1947 року.
Лише у 1954 році йому офіційно було дозволено оселитися у Кам'янці-Подільському, а реабілітовано 11 вересня 1957 року. Перекладач і літературознавець Феофан Скляр писав про митця так: «Понад 1000 творів, що вийшли з-під його пера, це справжня ріка мудрості. Початок її у джерелах фольклору, в казках і прислів'ях, піснях і думах, і недаремно його називають патріархом української байки, бо через усе своє життя проніс він у серці незрадливу відданість до цього бойового жанру літератури». На жаль, помер Микита Павлович Годованець 27 липня 1974 року.